Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастинку, як фільтр масляний центробіжний на тракторі МТЗ. В простонароді його називають е, центробіжний, тобто центрифуга. Поближче покажу його каталожний номер. Як бачите, заводські відбивочки йдуть. Виробництво Беларусь. Як можете бачити, заводська коробочка, Борисовський завод агрегатів. В комплекті до нього йде прокладочка під сам корпус та документація. Також інколи буває трошки запчастин до них. Корпуса, прокладочки, інші дрібнички. Відправити можемо вам по території України їх. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані можете бачити номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Наголошую, ви можете звернутися до цих людей на рахунок саме доставки товару до вашої країни. На рахунок наявності товару звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.